Шанування. Ось така от в мене вийшла композиція. Це в нас щось середнє між ошибаною, тобто зелень пресована, наклеюється на листочок, і ще тут малюнок додав. Тобто такий цупкий папір взяв, це в даному випадку для акварелі такий простенький, взяв клей для паперу. Ось такий в мене був під рукою. Можна прозорий брати, бо цей білий, він схожий на П В А, він, коли робите фотографію, поки він ще не висох, він, його можна бути видно просто. Якщо прозоріший, то його не видно. Звичайні олівчики використовував, такі без, без марки, скажімо так, тут. І стирачку, щоб тут сонечко зробити. Саму звичайнісіньку тут е- зробив стружку стругачкою, підстру... стругав олівчики, утворилася стружка самого грифеля, самої серцевинки. Я взяв її папірцем, порозтирав шматком паперу, просто не пальцями, бо пальці залишать відбитки на папері. От, домалював все, що мені треба, приклеїв. І тут ще пір'їнка. На ошибанах якраз допускається пресована зелень і всякі пір'ячка. І такий вийшов у нас малюночок, не малюночок. Ось так це все виглядає. На все добре.